Мені потрібна каналізація, сток для води. Взяв я такі інструменти. Ну і, звичайно, оти, ним також користувався. Це мені донька допомагала рити. Виміряв розміри ями і почав рити. Висотою вирив аж два метри. До речі, щоб вилізти звідсіля, треба якісь інструменти ставити ось так. До труби доходить метр тридцять п'ять. На низ кладу скати, потім кирпичі, потім скати, потім скати, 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 кирпичі. До речі, оці порожнини, що їх чотири раз, два, три, чотири. Я заклав кирпичами також, лише центральну не закладав. Знову скати, скати, труба. Так, далі розрізаний скат з кирпичами. Так, далі шифер. Так, поклав ще одне колесо, засипав землею. І потім накрию шифериною і засиплю все до кінця. Це так. Якщо що вдруг, я можу її відкопати. Воно буде якраз десь на заступ. Висота на заступ. Хоча я не планую щось з нею робити. Вона прослужить дуже довго. В общем, так.